Ми з вами зустрілися сьогодні на останньому онлайн-уроці для того, щоб
А почему сьогодні не було, ну, української мови?
Тому що за розкладом її сьогодні немає, Тимуре. Ми з вами зустрілися для того, щоб виконати домашнє завдання з математики.
А.
І перш ніж ми перейдемо до виконання домашніх завдань, подивіться, будь ласка, і скажіть, що це в мене за фігура?
Фігура, фігурка.
Як вона називається? Малятка, ви мій екран бачите, так?
Так.
Так. А що це за фігура така?
Коло і радіус.
Як, Мішань?
Кажи, я спрашиваю.
Коло і радіус.
Ой, ти моя розумничка, все правильно, це коло. Так. Як називається точка посередині?
Центр.
Правильно, Міш, просто молодець. Правильно, це центр кола. Його названо, Тимурчику, повернись до нас, будь ласка. Прибери зайве і повернись до нас. Це називається центр кола. Якщо прокласти лінію від центра кола до самого кола, то ось ця лінія називатиметься радіус. Так? А якщо ж прокласти лінію від центра, точніше від кола до кола через центр, то така лінія буде називатися діаметр.
Завдання.
Вітаю. Це називається діаметр. Давайте виконаємо завдання у підручнику усне, те, що ми з вами домовлялися, 497. Подивіться на зображені кола.
Запізнення.
Вітаю. І порахуйте, будь ласка, скільки радіусів на зеленому колі.
Просто
Давайте рахувати разом. Перший радіус О, Е, це один. Другий радіус, називайте, будь ласка, точки.
Другий радіус.
Раз, два.
К.
Центра О до точки К. Це другий радіус.
Центр О до точки К.
Третій радіус називаю.
Центр до точки.
А як центр точка називається?
До точки О до точки А.
Центр точка радіус до АА.
А, це третій, щось в мене не вийшло правильно поставити лінію. ОА. Так, наступний центр, радіус.
Радіоцентр іде
О,
Радіоцентр
по Д.
ОД. Наступний радіус.
О, Ф.
На F.
ОФ. І ще один
І на N.
ОН. Порахуйте, будь ласка, і напишіть мені, скільки радіусів у зеленому колі. Чекаю ваших відповідей у чаті.
Пиши. Чат пиши.
Алінка, правильно.
Я знаю.
Угу. Ліля, правильно, молодець. Правильно, Мішенька. Правильно, Поліна.
А в мене? Анна Олексіївна.
Правильно, Ігоре.
На красном.
Анна Олексіївна, а в мене?
Я не побачила твоєї відповіді. А, правильно, правильно, правильно. Так, отже, в зеленому колі у нас 6 радіусів.
Я.
А якщо порахувати діаметри? Давайте назвемо діаметри, які ми тут бачимо. Я вам буду перший допомагати. Перша точка
К,
Перша точка радіо К.
К, і діаметр іде через все коло, через центр. F.
F, F,
Це перший діаметр. Рахую другий діаметр.
А.
І,
Е.
Е, до Д.
Це який діаметр?
О, Д.
О, Э,
Це Г.
Другий, так? І ще один.
Д, Д, Д,
А, Н.
А, Н.
Скільки діаметрів у зеленому колі?
А,
4.
Чого ж 4?
О, то есть 3.
3. Так, а тепер у червоному давайте порахуємо. Порахуйте і напишіть в чат, скільки тут радіусів. Нагадую, радіус від кола до центру. Скільки радіусів?
1, 2, 3.
3.
Можете відповідати у чаті. 3, так? 3 діаметри. Ой, вибачте, 3 радіуси. А діаметрів скільки? Скільки діаметрів? Міша, молодець, дякую за відповідь. Ігор, подивіться уважно, діаметр тут
Діаметр вот такой
1, не 2. Ігор виправив свою помилку.
Відріз.
Тут один діаметр. Дітки, а якщо я, подивіться, будь ласка, ось так лінію проведу, це буде діаметр?
Ні.
Ні, тому що діаметр має проходити через центр, так?
Так.
Так, добре. Пригадали трішечки будову фігури. Отже, у кола є центр, радіус і діаметр.
Да.
Ну, а ми рушаємо з вами далі. Далі ми працюємо у друкованому зошиті, сторіночка 46. Відкривайте 46 і будемо виконувати письмові завдання.
Так, пишем.
Анна Олексійовна, я ось цей стовпчик зробила, ну, це
Ага. Прекрасно,
Анна
попереднє
прекрасно.
Алексеевна, кстати, нам еще чуть-чуть, и мы закончим рабочий зошит.
число і наступне.
Так, у нас ще друга частина є. Малятка, завдання 152. Упиши в таблицю числа і числа в нерівності. Почнемо з таблиці. Нагадайте, будь ласка, як знаходити попереднє число?
Число відняти 1.
Правильно, треба відняти 1. Скажіть, будь ласка, давайте перше ми зробимо разом, а далі ви зробите самі.
559.
Якщо від 560 відняти 1, яке буде число?
559.
559.
Правильно, ми віднімаємо одиничку і отримуємо 550.
559.
Так, це буде попереднє число. А щоб отримати наступне число, потрібно?
Треба додати 1.
Треба додати один.
Так, треба додати 1. Додайте до 561, яке число вийде?
561.
561.
561. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло вам, як виконати це завдання?
Так.
Так. Тоді заповніть табличку і підніміть очі, щоб я зрозуміла, що можна рухатися далі.
Анну Олексіївну.
Ага.
А я вже знаю, от, як попереднє ось це, от, яке напротив завдання
Анна
Добре, добре, добре.
робити.
Зробіть поки що тільки табличку і зупиніться.
Тільки табличку, так.
На экран.
Олексіївна,
Так, Алінка?
я це на перемені зробила.
На перерві зробили.
Так.
Прекрасно.
Это у нас.
Якщо потрібна допомога, звертайтеся.
Ханна Олексіївна, я все.
Ага. Так. Давайте зробимо так. Прочитаєте зараз мені свої числа. Будь ласка, Аліна, ти перша зробила? Готова прочитати? Давай.
Можна я?
Полінка друга прочитає.
Так, зробили. 559, а, перше не
Так, читай, читай, читай. 560, 561.
561,
Тепер тут.
730, 732, 818, 820, 998 тисяч.
Дякую. Полінка Казаренко, тобі слово.
Потом я.
Давайте зробимо так. Ви зараз уважно слухаєте відповіді Поліни і перевіряєте себе. Якщо питань не виникне, значить ми все виконали правильно. Якщо виникнуть питання, виправимо. Полінка, читай, ми будемо перевіряти за твоїми відповідями.
559, 561, 730, 732, 818, 820 и 998 тисяча.
Так, питання виникли?
Ні.
Ні.
Ні, все правильно, але, Полінко, будь ласка, читай числа українською. Ти читала російською. Добре, завдання виконано правильно.
Так, я.
Якщо у вас так, як у Поліни і в Аліни, значить ви виконали завдання правильно. Що ж нам тут треба зробити? Аліна?
Тут нам треба написати число, щоб воно було більше 499,
Никак.
Ага.
але менше 501.
501.
Так, тобто нам треба підібрати таке число, яке б було менше наступного, але більше за попереднє.
Один. Мне два по 7 сейчас.
499, 501. Яке тут число має бути?
500.
500.
500.
500. Інших варіантів тут немає. Тут тільки 500 може бути. Так. Наступне число. Міланка, прокоментуй, будь ласка.
649.
48.
Міланка.
649.
Так, чи підходить воно нам?
Так.
Підходить, воно менше, ніж 650, але більше, ніж 648. Лілічка, прокоментуєш наступне?
Так.
Давай.
130.
Я
708.
Так, якщо я напишу 708, то буде помилка, тому що 708 менше, ніж
100.
За 709.
709. А мені треба, щоб...
710, 710.
Тихенько, тихенько, Тимурчику, спокійно. Але треба, щоб воно було більше, ніж 709.
710.
Краще 710. Згодні?
Так.
Ну так, тільки тут 710.
Не краще, а правильно. 710, правильно. Так, Даша, тобі слово.
Можно я?
Даш, камеру включи, будь ласка.
129, 130, 131.
Ви згодні з Дашиною відповіддю?
Так.
Ні.
А чому ні?
113. Мені послышалось.
Згодні?
Так.
Так.
Так, так. Мішенька, будь ласка, тобі слово. Наступне число 245 і 250. Тут уже можуть бути, по-моєму, варіанти у нас різні.
246.
Так, перевіримо. 246. Підходить таке число?
Так.
Ні.
Так, чого ні?
А.
Воно більше, ніж 245, але менше, ніж 250. А які ще тут числа можуть бути?
247, 248.
249.
Так, можуть бути 247, 248 і 249. Всі ці числа сюди підходять, так?
Так.
Так.
А може я потім последній?
Але нам потрібно тільки одне число. Ну, Алінка, ти ж вже відповідала попереднє завдання. Давай комусь іншому теж змогу дамо відповісти. Наприклад, Ігорю.
Анна Олексіївна, а я написала 249.
Так. Ну, правильно, підходить таке число?
І я теж.
Так.
Підходить. Давай наступне прокоментуй. 310 і 320.
310 можна додати 1, 2, 3, 4, але не більше 10.
Убирай мусор.
Ти маєш на увазі 311, напевно, так?
Ні, ні, в мене 312.
Так. З 312 до 319. Так можна вибрати число?
Так.
Так.
Так, прекрасно. Ви записали потрібне число.
У мене така ж відповідь, як і у Ігоря.
Так, Маргаритко, включай, будь ласка, звук.
Теж.
Тебе попрошу прокоментувати завдання 153.
У нас два ответа прям одинаковые.
Угу.
З'єднай стрілкою число з
Это как?
Читай завдання.
Маргош, читай завдання. З'єднай
З'єднай стрілкою число з його віконечком.
віконечком. З'єднай стрілкою, тобто проведи лінію. У нас є перша нерівність. Віконечко, якась змінна невідома, знак менше 47. Які числа нам сюди підходять? Маргаритко.
7,
Як? Із запропонованих.
7,
Отут вибирай, із запропонованих. Які підходять числа?
35,
35.
Згодна, 35 підходить.
30,
30,
30 підходить. 47 підходить?
45. Ні.
Ні.
3,
Не підходить, має бути менше.
Нет.
Да.
45, 40
45.
45.
45.
Так.
і 40. Ось що
Ні.
40
40.
виходить.
еще.
Так, правильно.
Да.
Так, до другої нерівності А має бути більше 40. Що ми сюди, я навіть колір зміню, які ми
7,
47,
сюди лінії проведемо?
7, 45,
100,
47.
Так,
100.
250,
так, так,
100, 7, 5,
100.
250.
так,
250, 47, 100.
так. Число 40 і число 30 нам сюди не підходять, так? Решта чисел нам якраз підходять.
47,
Ви проводите лінії до потрібних чисел.
47, 200,
Так. Наступне завдання.
Тут подходит последняя 9.
Так, давайте перевіримо, які цифри заблудилися. Покажи стрілкою. Можна, діти, не показувати, а давайте допишемо таку цифру, щоб було правильно. Не стрілками будемо показувати, а допишемо цифру.
Добре.
Маргарита пропонує 9. Чи підходить сюди число 9?
Так.
Так.
Так, підходить. А які ще числа підійдуть?
7.
А ще?
0, 1, 8, 2, 3,
А ще?
6.
4, 6, 5.
Тобто тут можна написати будь-яку цифру. Ви згодні?
Я 9.
Так.
Можна будь-яку написати, адже розряд сотень тут все одно більше. Навіть 0 можна написати, все одно буде нерівність правильною. А яке число можна вставити у другій нерівності?
Так, нужно поставити більше. Нужно поставити саме високе число.
Тут обов'язково треба поставити
Так, подивіться.
А, менше число,
або 9, або 8.
8.
менше.
8.
Або 7, або 6.
Нам треба, щоб було більше, ніж 5 десятків. 6 можна
Ганна
8.
вставити, 8 можна вставити.
Олексіївна, треба поставити або 9, 8, 7, 6.
Так, 5 і менше нам не підійдуть, правильно?
Я 8
Так.
Так, добре.
поставила.
Ось тут яке число можна вставити?
5.
6.
6 можна.
А можно 9?
Я 8.
7.
А можна 9. А 4 можна?
Я 8. Я 8.
Ні.
Нет.
Ні. Якщо ми поставимо 4, то нерівність буде неправильною. Нам потрібно більше.
Ганна Олексіївна.
Так, потрібно більше число.
844.
Ганна Олексіївна, знаєте, як записала 9, 8, 7?
Гаразд. <laughs> Добре.
А я 9, 8, 6.
Гаразд. Ну і останнє.
798.
Дякую.
Получается число.
Я 9, 8, 7.
Дякую.
Ой, 6 написала.
Добре. Я сподіваюся побачити ваші письмові роботи в журналі, Маргаритко, і перевірити їх. Останнє завдання на розвиток просторової уяви.
Я
У попередній роботі ми з вами виконували завдання геометричне.
Куб і круг.
Це в нас було яка фігура?
Круг.
Ні-а.
Круг.
Ні.
Круг.
Ова.
Ні.
Овал. Овал.
О,
Коло.
дякую.
Коло.
Коло.
Це коло. А якщо така фігура є об'ємною, то вона називається...
Какое
То це круг.
Ні.
коло?
Об'ємна. Об'ємна.
А, об'ємне.
Об'ємна.
Куля.
Куля. Дякую. Так.
А це не
Куля.
Так.
куля, це коло.
Ну, ми говоримо, що вона об'ємна, тому це куля у нас. Якщо ми ще й розфарбуємо, то побачимо, що це куля. А ось ця фігура називається
Куб.
Квадрат.
Куба.
Куб.
Квадрат.
Куб.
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 Квадрат – це плоска фігура, а це куб. Якщо я подивлюся зверху на кулю і на куб, то який відбиток я побачу?
Що
Уявляйте, розвивайте свою просторову уяву.
Коло і квадрат.
Уявляйте, що ви побачите, якщо ви на них подивитеся зверху, що ви побачите?
Коло і куб.
Коло і квадрат.
Є чотири варіанти відповіді. Позначте правильну, на вашу думку. Що ви побачите, якщо подивитеся на оці дві об'ємні фігури зверху?
Перше. Коло і квадрат.
Дітки, не говоріть, а позначте. Угу. Так. Ось тут напишіть, будь ласка, назви фігур.
Ну, це не точно.
І коло.
Куля, куб.
Так. Хто позначив перший варіант? Підніміть руку. Так. Хто позначив другий варіант? Підніміть руку. Полінка і Дашенька, я вас не бачу. Так, Міша, подумай, чи заходить куля на куб? Адже вони лежать поруч.
А ты можешь
Подумайте. Третє відображення хто позначив?
Маш, я с тобой, я кубики.
Мілано, Мілано, ми працюємо ще. Або четвертий варіант.
Я думаю,
Подумайте і позначте правильну відповідь. Які у вас правильні відповіді, я побачу, коли ви мені надішлете роботу на перевірку.
Ну,
Так, малятка, ми з вами виконали завдання з математики, плідно попрацювали. Вам залишилося виконати завдання з читання у сонячних вітрилах. Увага! Якщо на завтра не встигнете, там два оповідання прочитати, то можна тоді зробити на вівторок, якщо вам складно. Хто швидко читає, той до завтра встигне зробити. Якщо ж читаєте не дуже швидко, то тренуйтеся, завдання тоді можна зробити до вівторка з читання. Зрозуміло?
так.
Да.
Так. Якщо ж читаєте швидко і все, питань ніяких не виникає, то прикріплюйте вже на завтра.
Добре.
Ми з вами плідно попрацювали, завдання виконали, ми молодці, можемо відпочивати.
Анна
Ура! До зустрічі.
До зустрічі!
Анна Алексеевна, а вы можете вернуться?
Так, так, я тут залишаюся, ще можемо поспілкуватися, якщо треба.
До завтра.
Анна Олексіївна.
Bye-bye.
Bye-bye.
Пока, Ліна.
Анна Олексіївна.
Зараз, зараз.
Пожалуйста, задание 152.
До зустрічі.
Можете, будь ласка?
Відкрила.
О, дякую.
Так, відкрила.
Анна Олексіївна.
Що Ігоре хотів спитати? Так.
Ну, я просто не поняв этот 153 завдання, я вот, ну, 40 зробив, от три відповіді, а от там, де одна кліточка, ну, не поняв.
Пропущено менше 47?
Так.
Ну, які числа менше 47?
Три.
Із запропонованих.
Ні.
Що?
47, ой, ні, 35.
30.
Так.
Ну, з'єднуєш, короче, що менше 47.
Щоб було менше 47.
А, поняв, дякую.
Так. 47 сюди можна під'єднувати?
Ні.
Ні.
До побачення.
До зустрічі. Ще які питання є, дітки? Будь ласка, ставте.
До побачення.
До зустрічі.
Ні.
До побачення.
До зустрічі, Мішенька.
До побачення.
До зустрічі, Алінка.
Да, я записую.
Софійко, ось тут, дивись, Софій. Отут попереднє
А я запишу самостійно.
Добре, ти зрозуміла, так, як робити?
Угу.
Попереднє число віднімаєш один, наступне число додаєш один. І в тебе утворюється попереднє і наступне.
Угу.
Зрозуміла як?
Угу. Да.
Так.
Я отправлю вам.
Так.
И увидите.
А тут, Софійчко, ми вписували числа, які утворюють правильну нерівність, щоб вони були більше, ніж попереднє, але менше, ніж наступне.
Добре.
Так. 153. Зрозуміла, як виконувати?
Зрозуміла.
Прекрасно. Якісь питання виникають? Може, з чим допомогти?
Та ні, просто я хоч. А ви там, звичайно, зошит працювали?
Ні, ми усно виконували завдання, пригадували коло, радіус, круг, діаметр.
А, ну ясно.
Письмово тільки в цьому зошиті.
Побачення.
До зустрічі, Софійчко.